Ворог з Білорусі не пройде. На Рівненщину приїхав командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв. Він перевіряв готовність Збройних сил України відбити атаку з півночі. Також інспектував, як військові захищатимуть стратегічні енергетичні об'єкти. Як оцінив дії військових і чи здатна Україна зупинити наступ з Білорусі, дивіться далі.
Книга сто, книга сто. Всім зайняти свої позиції. Доповідь про готовність.
Так дають команду вразити десант, який перекинули через білоруський кордон. Військові розгортають мінометну батарею. Після обстрілу ворога на зачистку висуваються спецпризначенці Нацгвардії. Борис – підприємець родом з Франківщини, добровольцем пішов в армію. Тепер командир міномета.
Це сто двадцятий міномет. Він для того, для знищення противника, тобто піхоти десанту. Такий як танк для нього не під силу. Прицільна дальність шість тисяч вісімсот, що можна чітко попасти. При хорошій погоді і цьому його можна запустити на вісім кілометрів.
Навчання з прикриття кордону особисто перевіряє командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв. За бойовими діями спостерігає з таємничого командного пункту. Генерал дає високу оцінку діям командира оборони.
То він обізнаний в обстановці, приймає доцільне рішення і керує підпорядкованими підрозділами з метою досягнення тої цілі, яка стоїть.
Неподалік кордону з Білоруссю такі навчання військових сил тероборони та Нацгвардії системні. Сценарії відбиття нападу відпрацьовують різні. Генерал упевнений, захисники ворога з Білорусі не пропустять.
На даний час співвідношення сил і засобів наших військ по, у порівнянні з ворожими силами нам гарантує виконання наших завдань. Генеральним штабом Збройних сил України передбачено посилення, і такі засоби і сили посилення є у випадку зростання чисельності ворожих сил.
Захисникам також передали чотири позашляхові пікапи, які боротимуться з дронами камікадзе. Ці автомобілі придбали та підготували для захисників волонтери в рамках проекту «Вартові неба». На ці пікапи з крупнокаліберними кулеметами ще встановлять прожектори. Так збиватимуть дрони камікадзе і вночі.
Машина важить три з половиною тонни. На себе може брати і боєприпаси, і поранених, а також встановлене військове обладнання. На цих автівках встановлені великокаліберні кулемети, але на ці автомобілі можна ставити навіть зенітні установки, які важать по дві тонни.
Калібр дозволяє, дальність стрільби два з половиною кілометри по повітряним цілям теж дозволяє.
Ефективність буде більша, тому що з'являється більше мобільно-вогневих груп, які можуть працювати, і на них вже є засоби ураження. Якщо з кожною такою машиною кількість їхня збільшиться.
На ці пікапи військові зможуть встановити і зенітно-ракетні комплекси, щоб збивати ракети. За два місяці таких авто надійде сто двадцять одиниць. А до середини наступного року проект «Вартові неба» передасть З С У для підсилення П П О тисячу автівок. Анна Яцук, новини Рівного.